Як правильно розповідати населенню про резонансні процеси? На спеціальному семінарі журналістів Західної України навчали різних аспектів проведення журналістського розслідування.
Сьогодні суспільство таке, що кожен громадянин, і я би сказав, що журналісти — це є невід'ємна складова громади, вони можуть впливати на будь-яке рішення. Перше — це знати, як правильно зібрати інформацію, тобто доказова база. Доказова база не повинна мати якихось двозначень. Так? А доказова база повинна бути ґрунтовна. Тобто це не може бути слухи, це не можуть бути якісь речі, які ми десь витягли. Так? Тобто факти мають бути перевірені.
Тренер семінару вважає журналістське розслідування вищим рівнем цієї професії, однак його осягнути кожному під силу.
Журналістське розслідування базується на трьох основних принципах. Це оригінальна робота журналіста, тобто це не злита інформація, це робота журналіста, дослідження і тема, яка піднімається, мусить бути болюча, гостра для суспільства, мати резонанс. І культура, і освіта, і медицина, і екологія, вони мають чимало тем для журналістських розслідувань.
Тренер семінару переконує, що розслідування сьогодні просто необхідні. Можливо, правоохоронні органи не нададуть цьому уваги. Однак думку суспільства щодо певного явища журналістське розслідування може змінити.